Дозволю, везу. Можна напроти Мішку напроти. Так, готові, піонери? Все, погнали, боксуємо. Міша, роби комбінації. Піддавлюй. Уклони постійно голова рухається. Отак, да. То ж ти вчора відпрацьовував, да, от молодець. По корпусу бий. Накрився по корпусу. Да. Стоп, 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 працюйте далі. Я не вижу. Працюйте, ще тридцять п'ять секунд. Працюємо, працюємо. Міша, голова постійно рухається. Вот так. Хорошо, Міша. <laughs> Курив, наверное, да? Я по звуку почув. Я по звуку почув, що ти курив, да? Десь. Міняй. Міша, головою рухай на ближній дистанції, постійно рухай головою. Він раз попаде, він тяжеліший за тебе на десять кілограм. Міша, головою рухай. І роби комбінації. Три удара, Міша. Комбінація на три удара. Запізнився, вперед і вліво прыжок роби. Більше вліво уклони, Міша. Далі, ви помінялися, Мішка, далі. Більше вліво уклони, Міша. Вліво уклони більше. Більше, більше вліво. Два-три вдарь. Сім, два, три. Опа-на, там резкий нокдаун. Вот так, да, хорошо. Повтори. Два, п'ять, дар, два, п'ять, три. Обратно, два, п'ять, три пробий. Головой рухай, ручки на місце. Хорошо. Да. І піддавлюй, постоянно, Мішка, піддавлюй. Хорошо. Мішка, піддавлювати треба постійно. Три удари, не двигайся точки. Три удари. Раз, два, три, раз, два, три, Міша. Раз, <laughs> два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Готов? Стоп, відпочивай. Ви працюєте, а ви відпочиваєте.
Якщо він тебе заходить, не виходить, значить він працює. Якщо не виходить, то ми робимо те, що тебе саме краще заходить. Я тебе побачив, ти його вдарив, я вже вдома тебе не буду, поняв? Роби ти присів, там трошки, поняв? Показав право, дай вліво. Все, все, що ми відпрацьовували, покажи мені, що виходить. Якщо у тебе нормально виходить, значить він працює. Так і все, просто все, що ти робиш, роби силу. Після неї силу зайди, подивись, як вона краще зайде, поняв? Тільки ти з одного удару, з нього ліва рука підніме, а двома підходь, вліво. І постійно біля нього, длинна нога, біля нього вліво, вправо, поняв? Поміняли, погнали. Джоні постійно піддавлює. Не міняй стойку мені. Ліва нога впереді, три удари, Джоні. Біля нього, Джоні, три удари, голова, живот, голова. Постійно біля нього, піддавлюй. Руки на місце, Джоні, руки на місце. Поїдемо з Бондарем на це, на Мукачево. Я питаю, я візьму його, Крамарецького і цього Мішку. Не Мішку, а ну, в, в серпні, як в прошлому році.
Це коли?
Я так само скажу, чуваки, давайте ми теж будемо курсувати. Я Джоніка візьму. Тільки з тим условием, щоб він хоч ходив, щоб не поїхали, йому дали по копалки, поняв? І я обратно буду тоді, блядь, відгрібати від пацанів Саші.
Я таке місяць дали мені.
Бере двоїх, і в мене вісім. Хоч мало, мало кому там.
Я не знаю, я це вони мали їхати з школи на екскурсію, вони вроді дали отбой там.
Біля нього, Міша, біля нього постійно. Привикай біля, руки підняв і біля нього постійно, ближче до нього.
Зараз спитаю, закінчилося тренування.
Отак, да. Постоянно біля нього, Міша, і головою рухай. А. Я не знаю, скільки раунд, я ж не, я не рахую, ви рахуйте. Міша, вперед і вліво шаг роби, бач, за передню ногу забиває. Отак, да. І в сторону, Міша, не назад, а в сторону. І в уклон вліво роби сразу. Помінялися, ще один раунд. Погнали, погнали.
Міша молодець.
Ну почекай, не збірник не був, там збірники вже не граються, шістдесят три, шістдесят шість, там уже так поребрик впали. Я бачу, який Міша <laughs> я раніше, ти вже настроївся.
Яке це десятий рік?
Так, десятого року. А він третій скаже, він виконав багато дуже легко. Це не присвоїв, знаєте, дуже виконав. Мене Закупівський виконав, Репік виконав, я вже зачем, не присвоїв, бо я не знання, поняв. А Рудік п'ятий був, Рудіку дала, Грішка Він направив документи, а там подивимося, що буде не буде. Ну він виконав. А це одноокий, він працює на центр, а перші номера збірної, поняв? Він він вже себе втопив, він починає думати, що вдома тренується, не тренується, він кожен день відпочиває. Тренування є да, оце саме це правда він. Що він хоче. Відпочиваємо, Мішка, відпочиваємо. Отак, да, да, Боже, накидай, я головою рухай, накидай, накидай. Накидай. Головою рухай, пеньок нижче. Головою рухай, Боже, головою рухай, Боже. Ну чекай. Що йди сюди? Що, больно? Да? Серйозно больно? А чого ти головою не рухаєш? Поміняли. Ви пресовані. Ви пресовані, Боже. Поміняли, хорошо. Иди сюда. Сюда. Ти що ти? Я тобі не головою не п'ятдесят два кілограми, на сорок чотири. Один кілограм, він нього. Міняй нічого, на нього треба. Отак, отак, отак. Якщо я просто люди, що можуть працювати, відчувати, що він хоче, і для чого він працює? То по голові п'ять раз получає, то просто два рази два на три. Один лікті залишив, тільки працює хорошо. Треба так робити. Якщо на попало, то він він веде. Він на нього треба, його блок. Має бути м'ячом, в уклон іде, за кілем, носочки, де. Що ти б'єш, можна бити? Ні, що працює? Зйомка велика кінець тренування. Погнали. Міша, три удари. Одиночним ударом. То що ти комбінацію робиш, яку сьогодні відпрацьовував? Треба відпрацьовувати, Міша. Отак, да. Другу комбінацію, що ти вчора відпрацьовував. Расту, расту, пробуй. Пробуй, пробуй, пробуй.
Отак, Джоні, до нього постійно. Поміняв. Отак треба, а ти як думав? Больно, ну терпіти треба. Я тобі для чого це ставлю? Головою руки піддавлювати треба, Джоні, піддавлювати. Піддавлювати постійно з уклонами. По корпусу бий, Джоні, по корпусу. Ближче до нього. До нього ближче, говорю. Ближче до нього. До нього ближче, головою рухай постійно. Головою рухай. Джоні, головою рухай, живот, голова. На підборіддя дивися, ти ж не бачиш, куди б'єш. Отак, до нього, до нього ближче. В сторону закручуй, Джоні, в сторону, отак. До нього головою рухай. Головою рухай постійно, Джоні. На підборіддя дивися. Руки, руки на місце. Отак, да. Ближче до нього постійно. Джоні, ближче до нього. Давай далі, далі, Женя, далі. Працюй, Міша, працюй, до жопу не. Відпочиваємо. Помінялися. Джонні, ну це вже друге діло, ну ти розумієш. Ти бачиш, як ми на спарингах були в Вінниці, Джоні? Ти бачиш, твій вес сорок чотири кілограми, на голову вище за тебе. Я тебе контром ставлю для того, щоб ти не боявся вище за себе, розумієш? Якщо ти витримаєш п'ятдесят два кілограми, витримуєш, правда, пальців, це ерунда, то сорок чотири ти по-любому витримаєш, розумієш? Вони не будуть для тебе такими стресами, як і ці. Зрозумів? Для чого я тебе ставлю? Ти зараз розумів. І ручки тут того, Женя, не тут того, а тут того ручки. І постійно уклонами піддавлю, знизу бити, нирки робити, підсідати, на сучку робити, все треба робити. Давити його постійно треба, як бульдозер, поняв, зносити тобі на руку. А ти шаг назад робиш. Конор тільки руки опустив, він зразу починає тебе закидати, розумієш? От, підняв, він тобі викидає, він тільки робить, що викидає руку. Тобі треба до нього підійти, не дозволити себе вдарити, розумієш? Будеш так, як Міша, будеш получати, потім до тебе дойде через рік, через два, почнеш тоді правильно працювати. Погнали. Третій раунд. Ну, коротше, останній раунд. Третя, третя трьоххвилинка. А. Ну да, ні, це ще один раунд. Як чемпіонат України. Як виступили. Як виступили, дівки всі проіграли, одна, одна Ліза вже третє місце має, в суботу буде боксувати за вихід в фінал. Е, і сьогодні шестеро пацанів вінницьких, хто вийшли, вже третє місце має. Краще пацанів мають вже третє місце, будуть полуфінал, фінала боксувати. Це сьогодні на даний час я дивився, заходив на федерацію, то да, непогано. Шість чоловік в полуфіналі.
Міша, головою рухай постійно. Головою рухай. На підборіддя дивись, ти постійно должен бачити підборіддя. Міша, вліво уклони робити чаще. Вліво, Міш. Вліво, вліво роби уклони. Пробий два-три. Побач, зашло. Попробуй два, п'ять, три. Уклон треба робити, Міша. Обратно. два, п'ять, три. Уклони треба робити, Міша, а не на... Отак, да. Хорошо, да. Хлопчик, ручки на місце. Вліво, вправо уходь. Та я не знаю, чи в Кочкіна нікого немає. Там вроді би хтось є в нього. Я не знаю, Міш, чесне слово, я, я не в курсі. Ну нікого не було шарика там. Це тільки я один був і, і Жмеринка, і все, остальні всі їдуть. Міша, три удара, три. Головою рухай, Міша! Головою рухай! Міша, в тебе разниця десять кілограм, бля, легше за нього. Рухай головою постійно. І три удара треба бити, три. Останній раунд, остання минута. Помінялися. Виходь, парень Джоні. Що, трохи по голові получив? Ну, Джоні, ну це бокс, ну ти знаєш, що ти прийшов, ти знаєш, що ти на ринг виходиш. Знаєш чого? Ти знаєш, що тобі по башки дадуть, ти можеш дати. Все ж від тебе, ми відтачуємо мастерство. Нормально з тобою там? Все нормально? Трохи злий, да? Настав на п'ять. До мене так дивиться, куди мене там вдарити. Джоні, я тебе не трогаю, чесне слово, Джоні. Джоні, я не при ділах. Джоні, Джоні, Бондар! Що ти з ним зробив? Він на мене дивиться, як там на кролика. Знімай рукавичку. Джоні, прикрили в обморокі, да, ти чи що? Ти на мене дивишся, на врага народу. Лякаєш мене. Джоні, я, наверное, з тобою прощатися такий вид на мене дивиться. Бондар! Ти влупив Джоніка, він на мене дивиться, як ото Кличко на своїх противників старших, поняв? Все, знімаємо рукавички, шоломи. Так, ну тут, пацани, у нас остається чотири раунда по дві хвилинки по синім. Мішань, ти шлем знімаєш рукавички, можеш, тебе там машину.